Особливе літнє радісне свято, свято, яке є таким центральним саме в цей період для усіх нас. Ми сьогодні святкуємо пам'ять святих первоверховних апостолів Петра і Павла. Це дійсно особливі апостоли, особливі люди, перш за все люди, тому що вони дуже наголошували на цьому в ті моменти, коли ті, хто з ними зустрічалися, починали думати, що вони боги, тому що вони і зцілювали хвороби, і робили різноманітні чудеса, але апостоли наголошували, ми, ми просто люди, але люди, які, через яких діє Господь. І так склалося, що з четвертого століття пам'ять цих апостолів святкується разом. З якою метою це зробила церква? Перш за все, щоб нам показати те, наскільки різні люди можуть бути в церкві, і ці різні люди можуть надзвичайно велику роль відігравати у її житті. Тому що апостол Петро, перш за все, був із простого роду. Він вів звичайне риболовницьке життя, походив із Галилеї. А апостол Павло, навпаки, був вченою людиною. Він був із Тарсу, із такого елліністичного, освіченого міста, мав римське громадянство, був освіченою і глибокою людиною. Але ці дві, здавалося б, дуже різні людини стали особливими апостолами. Апостол Петро бачив Ісуса Христа, був із Ним протягом усього Його земного служіння. Апостол Павло зустрічається із Христом вже після Воскресіння і Вознесіння. І ось ці дві людини, вони нагадують нам про те, що кожен із нас покликаний прийти до Господа, звідки він би не походив, якою мовою б не розмовляв, з якого роду не, він не вийшов. Кожен із нас є цінний для Бога. І ось дуже такими повчальними, як на мене, є зображення апостолів на іконах. Є дві найбільш поширені ікони, які, я думаю, ви бачили. Одна із них, коли два апостоли стоять і посередині вони тримають храм, тримають церкву, як ми звикли говорити. І на іконі так зображені вони, що вони наче не тримають цей храм, а тримаються за храм. Тобто їм дуже легко, він великий храм, але вони наче просто підтримують його. На що це вказує? Це вказує на те, що ми, дорогі брати і сестри, перш за все повинні не забувати, що не, не ми тримаємо церкву, а ми тримаємо за церкву.
І церква, перш за все, це не будівля, а це ми, віруючі люди. Коли ми разом зібралися, ми маємо шанс один за одного триматися. Бо в древності це була основна характеристика християн. Вони один одного братами і сестрами називали. Вони до, один до одного справді так ставилися. Це була реальність того часу. І люди, які зустрічали на своєму шляху християн, часто казали: подивіться, як вони люблять один одного. Як важливо нам це нагадувати зараз. Коли ми стоїмо в храмі, так часто ми один одного просто не знаємо. Іноді не хочемо навіть звертати один на одного увагу. А так буває, що ми один одного дратуємо. А насправді ми в, ми в храм Божий приходимо для того, щоб один одного підтримувати, щоб один одному являти зовсім інші принципи життя, зовсім інші закони життя. Поки ми не будемо в храмі цього відновлювати, до тих пір ми не зможемо зрозуміти те, той світ і, і той світогляд, в якому жили е, наші шановані святі апостоли. Друга ікона, також дуже показова, це моя улюблена ікона, оскільки я ношу ім'я святого апостола Петра, мені завжди подобалася ікона, де апостоли обіймаються. Якщо ви не бачили таку ікону, можете ввести, в інтернеті її можна знайти. Це чудова ікона. Такі двоє різні. Ми повинні визнати, вони навіть і сварилися, бо в діяннях апостолів апостол Павло мав певні зауваження до Петра. В них було різне. Так само і в нас, коли ми роками ходимо до храму, вже є завжди частина людей, які один одного знають. І буває так, що ми терпіти один одного не можемо. Один храм ходимо, а терпіти один одного не можемо. А чому не можемо? Бо ми різні. Ми різні. Церква, перш за все, це місце, де збираються абсолютно різні люди. Абсолютно. І по розумовому складу, і по соціальному статусу. Навіть апостол Павло сказав так, що, що в церкві нема ні раба, ні вільного, це було взагалі щось шокуюче на той час, ні еліна, ні юдея, ні чоловічої статі, ні жіночої. Церква – це те місце, де ми маємо обійнятися, прийняти людину іншу. Інші є даром від Бога. Не пеклом, як колись сказав філософ Сартр, що інші є пеклом. Так дуже часто буває. Чоловік для жінки може бути пеклом, жінка для чоловіка. Так часто люди живуть і один одного мучать.
Але якщо ми з Христом, ми повинні вчитися один для одного бути життям, бути радістю і подарунком. І тільки в церкві ми можемо цього навчитися. Тому і так важливо святкувати їхню пам'ять разом. Тому що ці апостоли, вони явили нам те, як можна бути дуже різними, але один одного любити. І один одному допомагати і ширити Слово Христове. Ще є одне таке цікаве зображення апостола Петра. І ми про це чули сьогодні в Святому Євангелії, коли Ісус Христос каже, що апостол Петро буде мати ключі від Царства Небесного. Що ж це за такі ключі, які він носить, якими відкриває Царство Небесне? І ось один із святих отців дуже чудово сказав. Він сказав, це є три ключі. Перший ключ – це молитва. І перш за все молитва не як вичитування. Бо реальність така, що коли провести опитування серед віруючих християн, в сучасному світі далеко, далеко не всі навіть вичитують молитви, вечірні всі читають молитви, чи ранішні. І дійсно не кожен може це робити в сучасних реаліях. Але молитва, перш за все, як стояння перед Богом. Стояння перед Богом. Розуміти, що Бог є, і протягом дня вибудовувати своє життя так, що Він є. Пам'ятаєте, ми коли сказали, ми наче та рибка, яка плаває в воді, так ми весь час є в благодаті Божій. Вона нас оточує. Молитва як стояння перед Богом і нагадування про нього. Другий ключ, також дуже важливий, це Святе Писання. Святе Писання, яке, по суті, є наче та карта, підказка, як, як нам дійти до того Божого Царства. І тому так важливо слухати уважно на богослужінні Писання. Так важливо, от ми в нашій спільноті, в, в месенджерах, де ми надсилаємо розклад богослужінь, також в одній із наших груп, ви при виході з храму можете до неї долучитися. Ми туди надсилаємо кожного дня, церквою встановлені, невеличкі частинки із Святого Писання. Це займає буквально одну хвилину прочитати. Але людина повинна, наче ту їжу духовну, споживати це. Це другий ключ, який буде підказувати. Тільки в, в постійному вправлянні можна відкрити ці двері. А третій ключ Не менш важливий – це церква, це храм Божий, це люди, які з тобою разом вірять. Давній вислів християнський звучав так: один християнин не християнин. Самі по собі ми не можемо спастися. Грішити можемо, а спасатися ні. Тому, дорогі брати і сестри, будемо використовувати ті ключі, бо вони кожному з нас даровані. Молитва, Святе Писання і церква. І тоді крок за кроком ми прийдемо до Царства Небесного.